Містечко називається, де я зараз є, New Market. New Market. Чуть ли не New Supermarket. <laughs> До речі, який тут his... історико... Хісто... Боже мій, історичний музей, чи що тут? Війни якоїсь, то лі першої, то лі якої тут вони, то лі їхньої, американської якоїсь, без поняття. Але бачу, тут всюди таблички. Так, ну тут я зараз під'їжджаю прямо до того. От сюди я приїхав. А от ось сюди я приїхав. Ну, тут я маю чікеном завантажитися. Так, а де ж тут заїзд, а де тут виїзд? Цікаво, як тут правильно заїхати, як правильно виїхати, не знаю. Ладно, з тої сторони. Паркінг. То прикольно, що не це, але ось там. Так, ну таке у нас місце для завантажень, розвантажень. Ось я там задом запаркуюся. Йдемо реєструватися. У мене на першу годину, в принципі. Ну так. Продовжу тут. Або закінчу. Так виглядає курячий комбінат. Невеличкий. Оці бусики, що стоять, фордики, вони людей, робочих розвозять по домам. Ну, думаю, що робота тут тяжка. Ну, як звичайно, на любому комбінаті курячому. Та й взагалі там, де все, що з тваринами пов'язано з переробкою, завжди тяжка була робота. Тому повинні бути якісь бонуси. Отак. Загрузили мене. Чекаю я, коли мені дадуть мої paperwork. І поїдемо ми в сторону прекрасного. Куди ж я їду?
Спочатку я маю... Ага, я ще перед розвантаженням я ще повинен заїхати на інспекцію. Точно. Коротше, ситуація така. Коли я везу курку, мені треба заїжджати після перетину канадського кордону на інспекцію, щоб брали проби, там чи нема ніяких там, ну, самі розумієте, всякої зарази. Тому, тому так воно виглядає. А будемо їхати ми... О, та їхати багато, п'ятсот з чимось майлів, біля тисячі кілометрів. Є куди пензлювати. Так. Я зараз в Вірджинії знаходжуся. Так, оцей бусик від'їжджає, бачите. Неомаркет. Фірма називається Poultry. Newmarket, New Market Poultry. New Market Poultry. Компанія. Ну, що такі ті фордики, транзити? Прикольні, теж мені подобаються. Цікава, яка вона ціна. Треба буде подивитися, скільки вони коштують. Ой, коротше, треба буде їхати в Детройт, там пересікати кордон на цьому мості і заїжджати з тамтої. Ну, для мене це класно, тому що мені майли. Ще би документи віддали. Не знаю, чи я встигну звідси стронутися, чи ні, але, але тим не менше ситуація така. Ну, це, в принципі, нормальна робота як робота. Нічого нового. Нічого нового. Ну, Вірджинія, вона в нас така скалиста. Гориста, гориста. Такі гори. Замучений, як собака. Замучився. Вже кінець, в принципі, в мене вже і робочий день закінчується. Мені ж тут лишилося годину двадцять сім. І я би так з задоволенням би ще доїхав би. А може нікуди не поїду, може то зараз поспитайся, чи тут можна стати переночувати. Ну як то переночувати, голосно сказано, тут відстояти до, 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 до якої години, до, до ночі. Десь година перша стартанути. Якщо я перша вирушу, десята, одинадцята десь буду на місці, там побачимо. Ну, розберемося, одним словом. Ладно, тому я закінчую.